Різдвяні та новорічні свята – найтепліші та найдомашніші свята. Свята, які приносять в кожну оселю радість та нові сподівання. Адже те, що побажаєш в ці дні, обов'язково здійсниться. А ще ці дні сповнені веселими колядками та щедрівками. Бо так вже повелося в Україні зичити один одному щастя, здоров'я та добробуту. А ще славити Спасителя, який з'явився на світ Божий саме в ці дні. Тож в такій домашній теплій атмосфері і пройшло свято, яке відбувалось у Балтській районній спілці інвалідів. Це свято підсумувало різдвяно-новорічні дні.
К нам в организацию приходят очень позитивные люди, и поэтому очень все просто. Все, что они предлагают, все, что они хотят видеть в нашей организации, то мы это и делаем. Не знаю, <laughs> у нас очень хорошие люди, поэтому, наверное, так все просто у нас и легко все получается. Всегда меня они поддержат. Вот, и поддержат не только в плане организации работы, но и даже в плане, но и моей даже психологической поддержки, потому что кто бы как бы ни говорил, но я тоже человек с инвалидностью первой группы, поэтому мне они тоже во многих вещах, во мно-, во многих делах всегда поддерживают. Ну, естественно, те люди, которые присутствуют и на данном мероприятии, на, на многих других, это не, не все члены организации, потому что у нас люди с инвалидностью, кто-то в больнице лежит в Балте, кто-то где-то в Киеве, в Одессе, кто-то дома, тем более сейчас сезон такой, сырой климат, поэтому я все, всех наших членов организации инвалидов, всех людей с инвалидностью города и района, и вообще всех жителей нашего города и района поздравляем мы с праздником и всем желаем здоровья, всем и счастья, и, естественно, любви. Казалось бы, банальные вещи я говорю, но без этих вещей нет просто дальше жизни.
Доброго дня, дорогі друзі! Ми радо вітаємо вас усіх на різдвяних зустрічах. З Новим роком будьте здорові і святами Різдва Христового. Хай дні різдвяно, новорічні святково красять ваші будні.
В році новому щастя бажаємо вашому дому. Щастя бажаємо радісно жити, в році новому край звеселити.
А зараз ми надамо слово отцю Олександру, помічнику настоятелю Свято-Успенського кафедрального собору.
Дорогие друзья, разрешите мне от всего сердца поздравить вас с великими праздниками Православной Церкви, святками вас, праздниками вас.
Мы начинаем свой праздник всегда с великого праздника, к которому мы готовимся и постом, и молитвою, и добрыми делами. Это великий праздник Рождества Господа нашего Иисуса Христа, когда в мир явился Сын Божий, чтобы ради нашего спасения Он воплотился от Божией Матери, пришел в этот мир, чтобы распяться на кресте, чтобы обнять каждого человека и открыть нам врата в Царствие Небесное. Мы празднуем в святцах и великий праздник святителя Василия Великого, великого угодника Божьего, который достиг такой великой святости, что в церкви именуется Великим. Мы будем праздновать с вами двунадесятый праздник Крещения Господня, когда весь мир будет освящаться через Господа нашего Иисуса Христа, будет окропляться святой водой. И все это эти дни называется святки. И в сегодняшний день мы собрались, чтобы порадоваться друг другом, порадовать друг друга. Очень важно, потому что когда мы собираемся вместе, мы в первую очередь вспоминаем слова Господа нашего, который сказал: «Где двое или трое во имя Мое, там и я посреди их». Дорогие мои, с нами сегодня Господь, с нами сегодня Пречистая Божья Матерь, с нами сегодня, сегодня ангелы Божии, которые вместе с нами будут прославлять родившегося Бога-младенца, Господа нашего Иисуса Христа. Всех вас от всей души сердечно поздравляю с праздником Рождества Христова, с Новым годом. Пусть Господь вас миром и радостью благословляет и посылает вам крепкого-крепкого здравия вашей души и вашему телу. И пусть Господь всех вас хранит на многие-многие лета. С праздником всех вас! Так принято, что на эти праздники а, принято дарить подарки.
Смеяться нельзя.
И разрешите мне, главе этой организации, подарить икону великого святителя Луки, архиепископа Крымского, врача и хирурга. Дорогие мои, пусть святитель Божий Лука, который был великим доктором, великим хирургом, и в честь которого в нас, в городе Балте, на территории Центральной районной больницы возводится храм-часовня в честь этого великого святителя. Пусть он молится непрестанно о всех нас и о вас, дабы Господь вам подавал здравие, здравие и еще раз здравие. С праздником вас!
Спасибо.
Спасибо. А каждому из вас в конце нашего общения я хочу подарить иконочки Божией Матери. Здесь икона Пресвятой Богородицы, которая исцеляет многие-многие болезни. И, конечно, всем вам в отдельности такое сладкое утешение. Христос рождается! Христос рождается! Христос рождается! С праздником вас!
Спасибо.
Щиро зичимо вам у ці святкові дні міцного здоров'я, добра, злагоди, достатку і благополуччя. Нехай ці традиційно світлі, добрі для нашого народу свята святкуються у ваших сім'ях у радісній, доброзичливій, теплій атмосфері.
Споконвіку в Україні зимові свята супроводжували численні традиції, звичаї, обряди, вірування тощо. За допомогою поетичного слова і магічного акту, святковою урочистою обстановкою люди прагнули створити у ці дні вимріяний образ достатку, щастя, злагоди і спокою в своїй оселі.
У різдвяних звичаях українців виразно простежуються також давні елементи культу предків. Свята вечеря – це спільна вечеря усього роду, символ домашнього вогнища. Навіть покійні родичі і ті, що безвісно загинули, за народним повір'ям збираються на цю, на цю вечерю разом. Тому до неї готувалися завжди завчасно і старанно всі члени сім'ї.
Зі святвечором пов'язаний обряд приготування куті. Її називали багатою, бо крім неї готували дванадцять пісних страв. А саму кутю традиційно виготовляли з пшеничних або ячмінних зерен. Як тільки на небосхилі з'являлась перша підвечірня зірка, всі родини сідали, як казали, за багатий стіл.
Першим, як і годилося, займав місце господар, а за ним інші члени родини. Під час святкової вечері намагалися не виходити з-за столу, розмовляти тихцем. З культом предків був пов'язаний звичай, що сідаючи до вечері або після вечері на нове місце, потрібно було його продути або змахнути рукою, аби не придавили душу яку. Старший глава сімейства пропонував пом'янути покійників і запросити їх до святвечора.
сьомого січня Різдво – одне з найбільш релігійних свят, і з ним пов'язують народження Ісуса Христа. Як стверджує християнське вчення, Діва Марія народила свого сина і сповила в яслах. І з початком Різдва вже можна було вживати скоромне. Власне, до цього свята в кожному господарстві кололи свиней, щоб наготувати, різн... наготувати різноманітних м'ясних страв. Адже було за правило приходити один до одного в гості. Щоправда, до обіду намагалися не відвідувати сусідів.
Першими сповісниками народження Христа і початку Різдва були переважно діти, які вже вдосвіта йшли до родичів, сусідів і односельців віршувати віншівками. В змісті віншівок переважали мотиви побажання щастя, здоров'я, достатку. Зі святим Різдвом вітаю, всіх здоров'я бажаю, господарю на воли, господині на квачки, хлопцям-дівчатам на гуляння, Христу Богу вихваляння.
Обряд колядування завершується влаштуванням святкових вечорних, вечорниць і громадських трапез, розподілом наколядовано насамперед грошей.
За тиждень після, напередодні старого Нового року, тринадцятого січня, відзначали Щедрий вечір. Це залишок стародавнього, ймовірно, язичного звичаю. За християнським календарем це день преподобної Меланії. Зранку починали готувати другу обрядову кутю. На відміну від багатої, її можна було заправляти скороминою.
Основною подією щедрого вечора було та вечора та Нового року в Україні була щедрування, яке супроводжувалося церемоніальним обходом хат із побажанням щастя, здоров'я і благополуччя членам сім'ї. На відміну від колядування, в обряді щедрування активну участь брали дівчата і жінки, а також діти. Учасників щедрування і поздоровлення господар обов'язково обдаровував грішми, пиріжками, солодощами. З вечора і до півночі обходили оселі щедрувальники.
чотирнадцятого січня свято Василя та Новий рік за старим стилем. На Новий рік припадає свято Василя, який вважається покровителем землеробства. Ось чому вдосвіта годилося засіяти збіжжям оселі. Здебільшого це робили підлітки до чотирнадцяти років. Заходячи до родичів чи сусідів, вони здійснювали символічне посівання зерном, що носили з собою в торбинках, виголошуючи одночасно новорічне поздоровлення.
вісімнадцятого січня голодна кутя, голодний вечір. Готують третю і останню кутю різдвяно-новорічних свят. Називається вона голодною від того, що з цієї пори і до наступного дня, поки не освятиться воду в річці, люди говіли, тобто не їли. Власне, це був останній день коляди. Період святок зимово-календарного циклу закінчився святом Водохреща, або ще його називають Йордана, Богоявлення. У всіх селах, де були церкви, святили воду. Зранку чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубали в льоду хрест, ставили його поруч з ополонкою і обливали червоним буряковим квасом. Під обід священик, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в неї срібний хрест.
Віддавна в народі воду, посвячену на Йордана, вважали своєрідною панацеєю від багатьох недуг. Нею також святили будівлі, тварин, збіжжя тощо. І ось загадка: водохрещенська джерелиця може зберігатися протягом року. Різдвяні свята – це прекрасні свята народження Сонця і Ісуса Христа. А чи знаєте ви, що існує давня слов'янська легенда про ці свята? Ось послухайте. Колись дуже давно на землю напали темні сили, наслані страшним та підступним богом зла – Каратуном. З кожним днем сонце слабшало, день вкорочувався, землю огорнула темрява.
І ось тоді, тоді на десятому небі зібралася велика рада богів Всевишніх. І мовила премудра Лада, богиня добра і любові, до небесного коваля Сварога, верховного Бога. Аби на землі все на лад пішло, викуй, Свароже, людям нове сонце. Запрацювала небесна куся, зазвеніло небесне кувадло і засіяло красне сонце, Ра. Так воно тоді звалося. Передав його Сварог Пресвятій коляді, богині сонця, і сказав: ось тобі нове сонце, неси його людям та бережи. І послало сонце свої промені на землю. Зраділи люди, стали вітати одне одного. Радуйся, земля, коляда іде.
Пізніше свято Коляди з'єдналося із християнським святом Різдва Христового, і народження Сонця люди пов'язують із народженням Ісуса Христа. Стали люди коляду і народження Ісуса Христа оспівувати та славити. Так народилися величальні пісні, колядки та щедрівки. Від дня народження Ісуса Христа минуло вже більше як дві тисячі років, але люди пам'ятають і шанують різдвяні свята. І ми вітаємо вас із святами та запрошуємо сьогодні оспівати з нами колядки та щедрівки.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Добрий вечір, добрі господарі, а чи можна колядувати? Можна!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звезда ясна, весь світ осіяла. Над вертепом звезда ясна, весь світ осіяла. Де Христос родився, воплотився, застело пеленами у Бога молився. Застело пеленами у Бога молився. Пастушки ягнятко перед тим дитятком на колінця упадають, Христа Бога прославляють. На колінця упадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний дару, даруй літа щасливі, всьому господарю.
Даруй літа щасливі всього дому господарю, всьому господарю, ще його родині, даруй літа щасливі усій його родині, даруй літа щасливі усій його родині.
Дай Боже нам жити, і тебе хвалити, і з тобою, спаси Боже, во віки жити. І з тобою, спаси Боже, во віки жити. Будьте здорові з Різдвом Христовим! Щастя, радості, найкращого всього.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І святами вас вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, щоб ви всі були здорові і багаті, і щасливі.
Коляден, коляден, а я батька йден, по коліну кососок, дати діду патичок, а пітак не вазін, дати у помазин.
Так склалося, що в нашому селі ну, є дітки, які, так сказати, інваліди дитинства. І, да. От, і вони були завжди на останньому плані. Завжди вони були, так як би сказати, ну, обділені увагою. І, ну, частенько було і так, що над ними сміялися і все. І мені, ну, так сказати, дуже ця ідея припала до серця. І я очолила цю організацію, і ми стали спілкуватися із інвалідською організацією міста Балти. Ми привозимо своїх діток, участвуємо в спортивних змаганнях, ми беремо участь у фестивалях і різних таких заходах, так сказати, в дружньому колі. І запрошуємо їх до себе. Вони приїжджають теж до нас. Свято-Успенська церква дуже з радістю приймає їх. І отак у нас зав'язалась тісна дружба. І ми їх вітали на різні свята, і вже на ці свята теж.
Наші дітки, і я також, ми відчуваємо тут тепло сердець, таких, що кому потрібна така допомога, як наша на, на даний момент. І дуже з радістю ми їдемо завжди сюди, на різні заходи, на фестивалі. От, і чим можемо, підтримуємо друг друга. Вони нас, організація Балтська, а ми їх, наш будинок культури і я також. І, користуючись нагодою, хотіла, хотілося б привітати жителів нашого села, жителів району, жителів міста Балта з такими святами. І я, я хочу побажати, щоб наші традиції не вмирали, і щоб ми всі, щоб ми вчили діток цих традицій. Я бажаю, щоб всі люди підтримали один одного, так як ми підтримуємо ось організацію цю.
Я теж також бажаю всім найкращих, всього найкращого, всім здоров'я, щастя, радості, щоб завжди у ваших серцях ви відчували благодать Господню, допомогу Божу, щоб Матір Божа покрила вас всіх своїм омофором від всякого зла. І побажаю я вам всім, не проходьте мимо таких людей, які знедолені, які потребують вашої уваги, які не можуть обійтись без вашої допомоги. Будьте милосердні. Щастя вам всім і добра.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, гей, ла, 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 гей, ла, гей, ла, ла, гей, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, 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 ла.
Щедрувонька щедрувала, під віконцем підбігала. Що ти, бабко, нам напік, винось на тік. Що ти, дід, нам напік, винось на тік. Добрий вечір.
Друзья мои, вы знаете, так получается все по-семейному, по-домашнему. Вот, действительно, когда заходишь в любую организацию, везде есть какой-то сценарий. А в нас действительно чувствуется одна семья, одно дыхание. Так что разрешите нам э, вот, с прихожанами Свято-Успенского храма села Ухожаны пожелать вам многих-многих лет жизни. И чтобы вы жили много лет на этой земле и прославляли нашего Господа. С праздником всех вас!
Спасибо.
Бог Создатель всего света, на котором мы живем, всем присутствующим многое лето, многое лето пропоем, многое лето, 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 многое Мы вас с праздником поздравляем, счастья, радости желаем. Многое лето, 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 многое лето. Христос рождается! Христос рождается! Христос рождается! Спаси Господи! Ощущение очень прекрасное и очень радостное, потому что люди, которые имеют действительно такой какой-то либо недуг, какой бы он ни был, все нуждаются в единственном. Единственное – это любви. Господь сказал, что если не будете любви иметь между собой, не будете моими учениками. И вы знаете, сегодняшнее собрание – это есть подтверждение той любви, которую имеют люди друг к другу. Ведь иногда бывает в жизни так, что человек остается с горем один-один. И очень страшно, когда некому элементарно, уже не говоря а как-то помочь элементарно, чтобы сказать доброе слово. И когда эти люди собираются вместе, когда они вместе вот в такие замечательные праздники, как Святцы, прославляют Богомладенца Христа Спасителя нашего, и на ихних устах э, вот видно улыбка, радость душевная и радость телесная, это значит, что есть смысл нашей духовной жизни. Это обязательно должно быть в нашей жизни. Это доброе дело, о котором Господь сказал. Мы все помним, что Господь сказал, когда Он придет судить всю вселенную, что я был в темнице, вы меня не посетили, я был голоден, вы меня не накормили. И вот действительно вот это вот собрание этих людей, когда они радуются, это вот есть то доброе дело, которое необходимо для каждого человека. И еще раз, конечно, нам подтверждение тому, что никогда не нужно оставаться в стороне, когда мы видим, что у какого-то человека есть горе. Ведь для этого Господь и пришел в этот мир, чтобы показать нам, как мы должны любить и служить друг другу, в особенности тем людям, которые действительно нуждаются или в нашей помощи, или материальной, или моральной, или духовной поддержке. Поэтому сегодня самые такие радостные душевные чувства, которые переполняют мое сердце, мы, конечно, уже неоднократно встречаемся с этими людьми, неоднократно мы общаемся, они неоднократно, э, и слава Богу, приходят в храм Божий, в Успенский собор, э, многие исповедуются, причащаются. И вы знаете, это общение, вот эти вот рождественские вечера, эти балтские рождественские вечера э, в этой общественности, оно, конечно, возносит ум и сердце и приносит то радование и ту радость, о которой, еще раз еще скажу, что говорил апостол Павел. Радуйтесь. Но радость какая должна быть? Духовная. Радость о Господе нашем.